Двоє розмовляють. А яка ваша улюблена книжка? Три товариші. Так, Ремарк писав чудово. Що означає писав? Писала Марія Ремарк. Це жінка? Ага, там ще Еріх був. Вони удвох писали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік на базарі продає папуг. Один на голові і по одному на кожному плечі. Покупець. Скільки коштує цей птах, показуючи на того, що сидить на лівому плечі? Три тисячі євро. Ого, а чого так дорого? Крім того, що він розмовляє, він ще знає вищу математику і хімію. А цей скільки? Показуючи на правого. П'ять тисяч євро. Матінко рідна, дорого дуже. Ну, а що ви хотіли? Крім вищої математики та хімії, він досконало володіє англійською та німецькою. Хм. А цей же тоді скільки коштує, показуючи на того, який сидить на голові? Десять тисяч євро. А що ж цей такого знає? Я не знаю, що він там таке знає, але ці двоє називають його шефом. Під час весілля одна з жінок каже сусідці: усе таки в нареченої якийсь дуже втомлений вигляд. Ще пак, адже Розочка боролася за це місце років зо десять. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Він полюбив її з першого погляду. З другого погляду він зрозумів, що без неї він ніхто. З третього, що вона його розорить. З четвертого, що контакт із нею зруйнує його сім'ю. З п'ятого, що вона забере у нього увесь вільний час. З шостого він зрозумів, що запізнився, і нею оволодів інший. Тоді він кинув на неї прощальний погляд і, не озираючись, пішов геть. Купівлю машини було відкладено до кращих часів.